Мене звати Роман Дуда, я член громадської організації «Розвиток громади» і я є мешканець, власне, мікрорайону Рясне один. На нашу громадську організацію буквально після тої сесії, яка відбувалась, і депутати не дозволили виділити земельну ділянку, на протязі двох-трьох днів було зібрано понад вісімсот підписів мешканців мікрорайону, які звернулися до нас з проханням про допомогу не допустити страшної катастрофи Грибовичі два Рясне один. Я як мешканець так само виступаю категорично проти побудови того сміттєпереробного, сміттєсортувального заводу, оскільки ми е, під час е, катастрофи в Грибовичах були на місці події, бачили пункти перезавантаження сміття і так само можемо собі уявити, що буде відбуватись на е, тих десяти гектарах землі е, на Шевченка триста двадцять сім ге. Відповідно, ми долучились і організували громадські слухання. Протокол громадських слухань у нас є на руках. Присутніми були на громадських слуханнях понад триста мешканців мікрорайону Рясне один, були представники громади Білогорщі, так само Рясне-Руської. Всі висловились категорично проти пропозиції будівництва того заводу в Рясне один. От, у нас є протокол громадських слухань, хочу наголосити, і це, на нашу думку, є документ, який має важливу юридичну силу в даних питаннях, оскільки е, попереднього разу, коли питання йшло на сесію е, громадських слухань, ніхто не скликав, думку громади ніхто не, не, не хотів почути. Відповідно, ми, як мешканці Рясне, громадська організація, взагалі громада Львова, е, побачили в цьому неповагу до громади міста, неповагу в тому плані, що думку громади ніхто не питає. Тобто мерія робить собі свої вчинки так, як вона вважає за потрібне, абсолютно ігноруючи людей. Відповідно, я хочу наголосити і депутатам, і е, е, представникам е, мерії, що е, громада сміттєперезавантажувальну станцію будувати не дозволить, і якщо нас не почують, ми підемо на крайні міри і будемо перекривати дороги, перекривати сміттєвози, і ми все рівно донесемо свою позицію, оскільки так бути не має в європейському місті. Людей мають чути. Дякую.